Дівчата, монтаж цього бордюра у мене зайняв ну, хвилини три, може чотири. Це достати з коробки, його скласти і вставити в землю. Реально, ну, справиться будь-хто, не треба вам якісь там спеціальні інструменти, будь-хто з тим справиться, з таким монтажом цього бордюрчика. Дивіться, як класно, круто воно там виглядає. Так само і заборчик, теж не треба ніяких спеціальних інструментів. Просто землю перекопали, щоб краще було е, вставляти, щоб вона м'ягенька була. І так само під бордюрчик теж, бо я не перекопував, але краще перекопати. І просто виставляємо по прямій. Бордюри у нас є в продажу, садові забори у нас є в продажу. Дивіться, як воно класно, круто виглядає. Пластик якісний, стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. Ось забор у мене рік уже простояв, все прекрасно, все чудово. Так само і бордюр, той простоїть не один рік. По ціні забор у нас іде в упаковці чотири секції. Бачите, вони тако з'єднуються між собою, такі, тут у них шарнірчики, а це чотири секції таких іде. Загальна довжина два з половиною метра і ціна виходить чотириста гривень за цю упаковку, за цих чотири секції за два з половиною метра. Бордюр, він іде, іде в коробках по три і вісім метра. Ось така, бачите, коробка здорова, три і вісім метра, там виходить у нас десять секцій і чотири кутових елементи є. Ціна бордюра дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за три і вісім метра. Бордюр є колір темно-коричневий, світло-коричневий, такий сірий, як я показував. Забор є такий білий, є темно-коричневий, світло-коричневий і зелений.